Поворотня фінансова допомога у нас з вами е, містить е, свої особливості і деякі пільги і правила, пов'язані з відображенням норм в один Д Ф. Е, поворотня фінансова допомога. Якщо особи уклали, е, юридична особа з фізичною особою уклали договір про надання допомоги. У випадку надання поворотньої фіндопомоги фізичною особою юрособі, тобто учасник, власник надає, директор надає підприємству. Моменти, коли ми повертаємо таку допомогу, створюють виплату на його користь доходу, повернення, погашення наданої поворотньої допомоги, наданої фізособою. І ми маємо з вами цей дохід відобразити в один Д Ф. Але згідно сто шістдесят п'ятої статті Податкового кодексу цей дохід є неоподатковуваний. Тому в один Д Ф ми відображаємо із ознакою сто п'ятдесят три. Тобто ми повертаємо директору цю суму, коли він дав можливість підприємству отримати поворотню допомогу. Навпаки, ми надаємо фізичній особі поворотню фінансову допомогу. В той момент, коли ми надали, ми здійснили виплату доходу. Згідно сто шістдесят п'ятої статті, цей дохід не оподатковуваний, тому відображається в один Д Ф із ознакою сто п'ятдесят три. У той момент, коли особа повертає, ми отримуємо із зарплати або в інший спосіб. Така особа не дохід отримує, а несе витрати. Такі виплати погашення позику, позики не відображаються в один Д Ф. Отже, запам'ятали, якщо поворотню допомогу ми, юрособа, отримали від фізособи, відображення повернення фізособи боргової суми ми відображаємо в один Д Ф сто п'ятдесят три ознакою без П Д Ф О. У випадку, якщо ми, юрособа, надали фізособі, в момент надання відображаємо як неоподаткована ознака сто п'ятдесят три, в момент повернення фізособою нам жодних відображень у звітності немає. Якщо нам повертається стовідсоткова вся сума поворотня, тобто вона стовідсотково вся за умовами договору стала поворотньою. Нам всю її повернули, вона вся не оподаткована, один Д Ф сто п'ятдесят три, і відповідно у нас е, інших зобов'язань по П Д Ф О немає.
Коли поворотня за певних обставин стала прощеною. Наприклад, підприємство вирішило частину боргу простити. Тобто ви надали поворотню фіндопомогу, визначили дату погашення перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, але за різних обставин, наприклад, фізична особа померла, або підприємство просто вирішило частину боргу, частину боргу простити. Пам'ятаємо, що підпункт сто шістдесят п'ять, сто шістдесят чотири два сімнадцять Податкового кодексу дозволяє простити без податку до завершення дати дії договору певну суму поворотньої фіндопомоги. Прощення без податку – це двадцять п'ять відсотків від мінімальної зарплати. тисяча сорок три двадцять п'ять, правильно? Це прощення неопода-, це прощення, е, поворотньої суми, яка не оподатковується, але умова, нагадаю, це дотримання дії договору. Простити поза терміном дії договору – це виникає оподаткований дохід. Якщо договір про-, вже прострочений, зробіть додаток, пролонгуйте договір, потім певну суму простіть. Оця сума є неоподатковуваною і в один Д Ф містить нову ознаку доходу. З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року до порядку заповнення один Д Ф, який затверджено наказом Мінфін номер чотири, внесено багато нових змін в частині ознак доходів. Ознаки доходів нових форм діють з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року і стосуються заповнення звітності за перший квартал дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто за четверте подаємо за старими ознаками, з першого кварталу за новими ознаками. В частині змін ми отримали багато нових ознак доходів. В частині змін старі ознаки доходів приведено до змін у законодавстві минулого року. Тобто все, що минулого року змінилося, відтворено в один Д Ф ознаках вже в оновленій формі. І тому для цього, для цієї норми податкового законодавства, яка створилась у нас у змінах, в один Д Ф нарешті з'явилась ознака доходу сто вісімдесят дев'ять. У випадку, якщо у нас будуть прощення таких боргових сум поворотньої допомоги до погашення терміну. У випадку, якщо ми про, е, е, прощаємо позику в частині більшої, ніж двадцять п'ять відсотків, да, або у нас іде прощення боргу поза межами дії договору, поза договором вже, да, в цьому випадку прощення боргу в її повній сумі буде вважатися, е, додатковим благом і, відповідно, вимагати розрахунок податку.
Заплануйте вже зараз. Я разом з колегами Вікторією Величко, Мар'яною Кавин, Олександром Смирновим, Тімуром Алієвим та Катериною Проскурою виступимо у багатопотоковому форматі. На своїх лекціях розповім вам про розрахунки середньої заробітної плати, новий звіт до Фонду соціального страхування, розрахунки з підзвітними особами, авансовий звіт та один Д Ф. Після семінару на усіх чекає прем'єра комедійної вистави «Жінка та її чоловіки». Запрошую вже зараз приєднатися до семінару у залі або ставайте онлайн-учасником.